Усім доброго ранку. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему знаходження дробу від числа. <clears throat> З даною темою ми з вами вже працювали в п'ятому класі. Ви пам'ятаєте, коли ми знаходили дріб від якогось числа, тому що це число ділили на знаменник, тому що знаменник означає, скільки, наскільки поділити, і множили на чисельник, тому що чисельник означає, скільки взяли. Зараз ми будемо робити, в принципі, те саме, але більш простим способом. Для того, щоб помножити, знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Тобто, якщо ми там від 36 ми знаходили 7 дев'ятих, то в даному випадку ми 36 не ділимо на 9, а потім множимо на 7, а ми одразу 36 множимо на 7 дев'ятих і таким чином знаходимо результат. І переходимо до першого завдання. Це номер 369. Ну і давайте виконаємо другий та четвертий. Відповідно, треба знайти 0,16 від числа 20. Відповідно, ми число 20 множимо на 0,16. Можна це виконати у стовпчик множення, можна усно порахувати і відокремивши дві цифри в результаті. 20 множити на 16, це у нас буде 320 і дві цифри коми, тобто це 3,2. І четверте виконаємо. 3 восьмих від числа 2,2. Відповідно, ми маємо 2,2 помножити на 3 восьмих. Ну і знову ж, ви бачите, ми будемо це виконувати як множення звичайних дробів. Мішане число перетворимо в неправильний дріб 3 на 2, 6 плюс 2 маємо 8. 8 третіх помножити на 3 восьмих. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і по можливості скоротити. Одиничка, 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 одиничка. Тобто одна перша або це і є 1. Вдома ви виконаєте перший та третій, а ми рухаємося далі. Тепер нам треба попрацювати з відсотками. І ми з вами виконаємо другий та четвертий. Треба знайти 40% від 32. Для цього ми маємо відсотки перевести у десятковий дріб або у звичайний дріб. Зазвичай ми переводимо їх у десятковий, і щоб відсотки перевести у десятковий дріб, нам треба поділити на 100. А якщо 40 поділити на 100, це буде 0,4. І відповідно 32 помножити на 0,4. А знову ж можна швиденько порахувати у стовпчик. 4 на 2 маємо 8, 4 на 3 маємо 12, 0 на 2, 0, 0. І додаємо 8, 2, 1. І відокремлюємо стільки цифр коми, скільки їх було в обох числах, була одна, тому 12,8. Хочу від вас бачити обчислення у стовпчик, якщо ви множите на десятковий дріб. І рухаємося далі. 180% від числа 3,1 третя. Відповідно, 180% перетворюємо його у десятковий дріб, для цього ділимо на 100. І це буде 1,8. І далі 3,1 третю ми множимо на 1,8. Перетворимо це все у звичайні дроби. Маємо 10 третіх і множимо на 18 десятих. Перемножаємо і по можливості скоротити. 1, 1, 1, 6. І маємо 6 перших або просто 6. Ось таким чином ми знаходимо відсоток від числа і продовжуємо далі. Маємо задачу. Скільки градусів містить кут, який становить 2 п'ятнадцятих прямого кута? Відповідно, прямий кут – це у нас 90 градусів, а розгорнутий кут – це 180 градусів. Ну і відповідно для того, щоб це знайти, ми 90 градусів множимо на 5, на 2 п'ятнадцятих. Відповідно, 90 на 2 і на 15. Є можливість скоротити на 15, це буде 1 та 6, і відповідно 6 градусів на 2 і ділимо на одиничку, маємо 12 градусів. Далі наступний. 13 двадцятих розгорнутого кута, тобто 180 градусів, це розгорнутий кут, ми множимо на 13 двадцятих. Все як зазвичай, по можливості скоротити. Це буде 1 та 9, і відповідно 9 градусів на 13, знаменнику одиничка. І маємо 9 на 10 – це 90, 9 на 3 – 27, 117 градусів. Ось таким чином ми знайшли від прямого та розгорнутого кута частину. Далі маємо ще декілька задач, і на тому будемо завершувати. Оксанка зібрала 91 гриб, з них 5 тринадцятих становили білі. Скільки білих грибів зібрала Оксанка? Відповідно, для того, щоб знайти дріб від числа, ми ще маємо це число помножити на дріб. Відповідно, 91 множимо на 5 тринадцятих. Перемножаємо. Можна скоротити на 13, це буде 1 та 7.
7 на 5 і маємо відповідь 35 грибів. Так як це задача, то записуємо обов'язково відповідь. 35 білих грибів зібрала Оксанка. І маємо ще одну задачу. Я думаю, тут нічого супермега такого немає. І ще одна задача. Мідь становить 4 сьомих маси сплаву. Скільки кілограм міді міститься у 280 кілограмах такого сплаву? Ну, знову ж, знаходимо дріб від числа. Для цього ми маємо число помножити на цей дріб. Перемножаємо. По можливості скоротити 1 та 40. Маємо 40 на 4 на 1, 4 на 40 буде 160 перших або 160 відповідно кілограмів. І записуємо відповідь. 160 кілограмів міді. Ось таким чином ми з вами розглянули дану тематику. Наступного уроку ми продовжимо, там вже будуть зазвичай задачі. Успіхів вам, гарного дня і бережіть себе.